У рамках сьомого туру чемпіонату області футбольний клуб "Карпати" Коломия на "Юності" приймав косівську "Гуцульщину". Матчі на коломийському стадіоні пройшли за беззаперечної переваги господарів та закінчилися розгромними перемогами коломиян обома складами. У матчі між юнаками хет-трик на власний рахунок записав півзахисник "Карпат" Назар Томчук, а підсумковий рахунок 5-1. Такий же рахунок ледь не повторили й гравці основного складу коломиян, обігравши гостей із Косова 4-1.
Василь Блясецький та команда бажали реабілітуватися перед вболівальниками за дві поспіль поразки і зробити впевнений крок для покращення турнірного становища команди. А для косівчан це був шанс закріпитися у верхній частині турнірної таблиці. Аналізуючи стартовий склад господарів, помітно, що головний тренер вирішив зіграти в яремчанський футбол, залишивши на заміні Родевича та Нестерука. Натомість в нападі грали Олійник та Веретко. Коломияни домінували на полі протягом цілого матчу, і якщо б велась статистика володіння м'ячем, то гостям не було б чим похвалитися. Ще в перші 20 хвилин рахунок мали відкривати Сивка та Олійник, які по черзі били в дальній кут та не влучали. І все-таки Карпати розпечатали ворота гуцулів за допомогою самих же гуцулів. Після прострілу з лівого флангу м'яч у власні ворота зрізав Тарас Боднарук, захисник косівської команди. За 3 хвилини рахунок у матчі подвоїв Олег Веприк, накрутивши у штрафній двох захисників Гуцульщини. Та перевагою у два м'ячі коломияни насолоджувались недовго. На 29-й хвилині після навісу з кутового неприкритий нападник гостей Сергій Ільїн головою відправив сферу у кут воріт Карпат, скоротивши відставання. Могли футболісти Косова і взагалі зрівнювати рахунок ще в першому таймі, але на останній хвилині забракло влучності Олександру Тодораку, який не влучив у порожній кут воріт. Мали нагоди і Карпати збільшувати свою перевагу, але захисник коломиян Василь Кавінський з кількох метрів теж не забив у порожні ворота гостей. Територіальна та ігрова перевага вилилась у ще два забитих м'ячі у другому таймі. На 64-й хвилині матчу Михайло Ткачук загнав шкіряного у порожні ворота після прострілу з правого флангу. А на 75-й хвилині Роман Гаврилюк пробив голкіпера Гуцульщини зі штрафного. Нарешті прорвало. У попередніх чотирьох матчах Карпати забили тільки 5 голів, а тут відразу 4. Сподіваємося, чорна смуга закінчилась. Вітаємо тренера та команду із переконливою перемогою.